Шановний глядач, сьогодні у нас дуже важлива тема. Це стосується того, які існують заборони для ведення господарської діяльності фізичними особами-підприємцями, які є обмеження, що може таке статися, що ви можете бути позбавлені єдиного податку, а також які можуть виникнути взагалі проблеми при некоректному веденні звітності або господарської діяльності у статусі фізичної особи-підприємці на єдиному податку. Також я прошу вас підписуйтесь на наш канал MOGOL-ALPHA, де ви знайдете безкоштовні корисні поради для успішного ведення вашого бізнесу. Що заборонено робити фізичним особам-підприємцям? За що можуть позбавити фізичну особу-підприємця статусу платника єдиного податку?
Фізична особа-підприємець при реєстрації вказує певні кведи, чим він має займатися своєю діяльністю, але є обмеження. Всі вони обумовлені в статті Податкового кодексу двісті дев'яносто першій, деякі ми з них називаємо. Підприємець не може займатися валютою, проведенням торгівлі антикваріату.
А скажіть, будь ласка, а дорогоцінним камінням може займатися?
Ні, не має права.
Добре, скажіть, будь ласка, а які помилки можуть вплинути на те, щоб позбавили фізичну особу-підприємця статусу платника єдиного податку?
Одна з основних – це недослідження лімітів при отриманні доходів. Друга – це не подання чи не своєчасне подання звітності.
Я вибачаю, скажіть, будь ласка, а що робити, якщо фізична особа-підприємець перевищив свої ліміти, це, наприклад, перша група або друга група, от що робити в цьому випадку? Там, наприклад, зараз там п'ять мільйонів перевищили, шість стало. Що треба зробити, щоб не втратити статус?
В такому випадку вони мають право змінити систему оподаткування і перейти з одної групи на іншу. Але це відбувається не коли мені заманеться, є певні терміни переходу з однієї групи на іншу, тобто починаючи з першого дня наступного кварталу.
А якщо ж фізична особа-підприємець знаходиться на третій групі, там же максимальна сума визначена.
Якщо він переходить свої ліміти, він пов'язаний перейти на загальну систему оподаткування.
Ви маєте на увазі це сплата податку на прибуток та платник доданої вартості, да?
Так.
До речі, на нашому каналі є відео, яке присвячено діяльності та специфіки діяльності фізичної особи-підприємця на третій групі єдиного податку. Будь ласка, переглядайте його. Скажіть, будь ласка, які ще є порушення, за умови настання яких податкова може позбавити статусу платника єдиного податку?
Якщо фізична особа-підприємець порушив ліміти, не подав звітність, не сплатив податки, сума яких перевищує три тисячі шістдесят гривень, його мають право позбавити цього статусу заднім числом з моменту, з, з моменту порушення.
З моменту порушення. Ага.
Так, тоді, коли податкова це з'ясує, Вона його анулює свідоцтво платника єдиного податку і нарахує вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору.
Тобто разом це дев'ятнадцять з половиною відсотків від суми.
Так, за, за весь термін порушення.
Я понял. Скажіть, будь ласка, а от така ще діяльність є фізичної особи-підприємця – це здача приміщень в оренду. Які там є ліміти? Ну, і як ро-, працювати з таким об'єктом?
Так, він має право здавати як земельні ділянки, житлові і нежитлові приміщення, але є певні обмеження, вони всі вказані в податковому кодексу. Якщо ви хочете перевищити ці ліміти, то ви повинні зареєструватися як ТОВ, як юридична особа.
А от стосовно найму працівників, чи є якісь обмеження для фізичних осіб-підприємців?
Ну, перша група – це люди, які займаються торговлею на ринках чи надають індивідуальні послуги. Вони не мають права наймати собі працівників. Друга група – є обмеження по кількості, це до десяти осіб. Третя група має вже змогу наймати більшу численність працівників.
Шановний глядач, якщо у вас є додаткове запитання, будь ласка, пишіть нам або телефонуйте за телефонами, які вказані у профілі. Підписуйтесь на наш канал. Ми робимо канал, щоб він був максимально для вас корисний. Гарного вам дня!